Доброго часу доби. Сьогодні у нас на огляді інвертор з чистою синусоїдою під зовнішній акумулятор. Інвертор йде в двох модифікаціях сімсот і тисяча ват, але це номінальна потужність. Надалі ми побачимо, що по факту потужність вища. Просто виробник поставив обмеження на тисячу або сімсот ват. Так, інвертор підключається під зовнішній акумулятор, має вбудований стабілізатор напруги, має вбудований зарядний пристрій для зовнішніх акумуляторів. Так, підключається відразу клемниками. В даному випадку, от, як він підключений. Це у нас гелевий акумулятор. Так, під руками була сотка. До речі, по даних акумуляторах кислотні в будинку, всередині приміщення не можна використовувати, а гелеві можна за рахунок технології виготовлення, вони не мають шкідливих випарів. То в даному випадку підключаємо гелевий. Плюс у них срок служби від восьми до дванадцяти років, цього більш чим достатньо. Але вернемося до інвертора. Його внутрішній вигляд. Розетки типу Шуйко або євророзетки, по-нашому простіше. Для чого, ви скажете, в принципі, потрібна ця пара? Ну, захистити обладнання добре. Поки не згорить, зазвичай ніхто на то, за то не думає. Але візьмемо так ситуацію, наприклад, життя. Я для прикладу. Наприклад, у вас дров'яний котел. Ви його завантажили, включили циркуляційний насос, включили контролер і пішли собі на роботу. Якось вийшло, що вимкнули світло. Ну, буває. Котел, якщо немає циркуляційного насоса, перегрівається, вибух, неприємності, додаткові витрати, якщо при цьому будинок лишився. На цьому, на такій спарці, тобто інвертор з акумулятором, він може працювати до доби в залежності, який ви поставили акумулятор. Тобто ви поїхали на рибалку, в гості, і у вас не болить голова, що там у вас вдома. Ну, собі спокійно вимкнули світло, видає собі двісті двадцять напруги, при цьому ще й стабілізує її. Так, але це так, приклади життя. Оглянемо, що у нас тут показують на екрані. На екрані у нас показується поточний вольтаж, герцовка. Ось його, герцовка, вольтаж. Показує, що в даному випадку підключено від зовнішньої мережі, йде зарядка акумулятора і вихід на зовнішній пристрій.
Функціонал. Якщо вас роздражає те, що він пищить, можна так зробити. Раз. Звук вимкнено, пищать не буде. Ну, нам треба буде почути, що вимкнулась електроенергія. Отак. Вертаємо. Книжечка. Так, вхідна напруга двісті двадцять два. Батарея чотирнадцять і два вольта. сто відсотків заряду. Так, температура тридцять дев'ять і те, що один акумулятор підключений. Ну, загальний вихід інвертора. Так, підключимо вентилятор просто, щоб показати. Вентилятор насправді двадцять дев'ять ватт, йому що він робить, що ні, але от показує. І вимикаємося з мережі. Зараз пропищить. Отак. Не видно. Отак. Все. І от він уже показує, що він працює від акумулятора через інвертор і видає на зовнішні пристрої. Так, вентилятор як крутився, так і крутиться. Але нам потрібно навантаження. От таке у нас навантаження. тисяча п'ятдесят ватт. Нагадаю, що інвертор йде тисячу ватт. І от там от трошки незручно, але може буде видно. Вмикаємо. Ну що, практика показала, що навіть половини потужності не використало. Виробник спеціально занижує номінальну потужність, щоб обладнання працювало у вас довго. Але це не значить, що треба дві потужності зверху на нього класти. Так, вентилятор заважає. О, не так, ну. В принципі, принцип роботи зрозумілий. Будуть питання, пишіть в коментарях, дзвоніть, запитуйте. Наразі мирного неба і гарних днів.